Як продати авто в Німеччині? Інструкція для чайників. Після цього відео у вас пропаде страх продажу авто в Німеччині. Тож почнемо. Спершу треба відфоткати авто і виставити його на сайтах Kleinanzeigen, mobile.de, Autoscout 24. Ось такі повідомлення ігноруємо. Це розводіли. Я, до речі, зараз своє авто продаю, тому, якщо комусь потрібно, в описі вся інформація. Продовжуємо. Коли знайшли покупця, запрошуєте його на огляд авто. Він дивиться на машину і погоджується. Далі знаходите у Гуглі приклад контракту. Вводите ці слова: Muster Kaufvertrag Auto Privat. Беремо його від ADAC mobile.de, заповнюємо його. Перевірте, що у договорі повинно стояти, що продавець не дає ніякої гарантії на авто і воно продається, як побачили при огляді і Probefahrt. Далі покупець переказує гроші на рахунок через функцію Echtzeitüberweisung. І гроші у вас через пару секунд на рахунку. Якщо покупець хоче готівкою оплатити, то ви з ним ідете в банк і кладете гроші вам на ваш рахунок. Таким чином уникаємо gefälschte Scheine. Як отримали гроші, одразу онлайн при ньому знімаю машину з обліку. Для цього вам потрібен код з номерів із Fahrzeugschein 1. Передаєте покупцю два ключі Fahrzeugschein 1 und 2, договір і сервісну книжку.